Наступний у нас блок буде це процедура подання документів. В цьому випадку слід керуватися порядком по проходження військової служби громадянам України в ЗСУ, а саме пунктом 203, 233, перепрошую. Цей пункт визначає, що військовослужбовець подає рапорт на звільнення по команді, тобто до безпосереднього командира, безпосередній командир ставить свою резолюцію та подає вищому командуванню. І так рапорт доходить до посадової особи, яка має право на видачу наказу на звільнення. Крім того, в рапорті повинен військовослужбовець вказати підстави для звільнення з військової служби, думка військовослужбовця щодо його бажання проходити у військовому резерві Збройних сил України за відповідною військово-обліковою спеціальністю, а також вказати територіальний центр комплектування, до якого повинні в подальшому направити його особову справу.